Добрий день. Сьогодні поговоримо про категорії громадян України, які не підлягають мобілізації під час воєнного стану та не можуть бути мобілізованими за будь-яких обставин. Як відомо, наразі в період дії воєнного стану призову на військову службу підлягають чоловіки, які перебувають на обліку військовозобов'язаних осіб. Проте є певні категорії осіб, які за будь-яких умов не можуть бути мобілізовані районними ТЦК. Перша категорія таких громадян України – це жінки, які перебувають на обліку військовозобов'язаних осіб. Як відомо, жінки медичного або фармацевтичного фаху підлягають обов'язковому взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Взяття на облік відбувається або перед закінченням медичних закладів, або на місцях роботи, або ті, що не працевлаштовані жінки, зобов'язані самостійно звернутися до районних ТЦК та стати на такий військовий облік. Дані про військовий облік жінок вносяться в єдиний державний реєстр «Оберіг», а самим жінкам видається військово-обліковий документ. А відповідно, такі особи зобов'язані неухильно дотримуватись всіх наявних правил військового обліку, проте в період дії воєнного стану не можуть бути мобілізовані на військову службу. Прийом на військову службу жінок може відбуватися тільки в двох випадках: або за наявності добровільної заяви згоди, яка подається в районний ТЦК, або після підписання військового контракту. Наступна категорія громадян – це чоловіки, які перебувають на обліку призовників. Загалом, як відомо, військовий облік він поділяється на облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Призовники за загальним правилом – це чоловіки віком до 18 років. За винятком чоловіків від 18 до 25 років, які перебувають на обліку військовозобов'язаних. Вони можуть опинитись в такому ранньому віці на обліку військовозобов'язаних у зв'язку з проходженням військової служби, закінченням військової кафедри, здобуття військово-облікової спеціальності або після отримання висновку ВЛК про обмежену придатність до військової служби. Такі чоловіки, незважаючи на вік до 25 років, все рівно підлягають мобілізації в період дії воєнного стану. Самі ж чоловіки, які на обліку призовників, не підлягають мобілізації. Вони можуть бути направленими лише на загальновійськову базову підготовку при навчальних закладах або на загальновійськову базову службу, яка проводиться в мирний час. Наступна категорія – це чоловіки, які досягли граничного віку перебування в запасі. Зараз граничний вік перебування на обліку військовозобов'язаних – це 60 років. Чоловіки, які досягли цього віку, підлягають виключенню з військового обліку та не можуть бути мобілізованими. Раніше граничний вік складав 40, пізніше 45 років, але відповідно до судової практики Верховного суду такі чоловіки все рівно підлягають мобілізації до настання 60 років. Ще одна категорія – це чоловіки, які були виключені з військового обліку. Як відомо, основними підставами для виключення з військового обліку є стан здоров'я або засудження до позбавлення волі за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Для виключення за станом здоров'я потрібно пройти військово-лікарську комісію і отримати висновок про непридатність до військової служби.
Засуджені до позбавлення волі за тяжкий або особливо тяжкий злочин могли виключитись з військового обліку до травня 2024 року. Зараз же такої підстави для виключення з обліку вже немає. Підтвердженням виключення з військового обліку є записи в електронному військово-обліковому документі, і такі особи не підлягають мобілізації за будь-яких обставин. А якщо дані про виключення з обліку не внесені в реєстр оберіг, виникають доволі часто проблеми з мобілізацією на військову службу. Доводиться доводити факт того, що дійсно ви були виключені з обліку, і вимагати від районного ТЦК внесення таких даних в реєстр. П'ята категорія чоловіків – це ті, які мають бронювання за підприємством. Військовозобов'язані з бронюванням не підлягають мобілізації. Підтвердженням бронювання є записи в електронному військово-обліковому документі про відстрочку на підставі бронювання, а також щоб було зазначено строк дії відповідно такого бронювання. Наявність бронювання не позбавляє обов'язку дотримуватись правил військового обліку, тому такі чоловіки зобов'язані з'являтись за повістками і дотримуватись відповідно таких правил. Районні ТЦК не мають повноважень анульовувати бронь та проводити призов на військову службу заброньованих осіб. Шоста категорія чоловіків – це військовозобов'язані, які мають відстрочку. Чоловіки, які мають підстави для відстрочки, повинні обов'язково її оформити у визначеному законом порядку. Підтвердженням оформленої відстрочки є довідка або записи в електронному військово-обліковому документі. Військовозобов'язані, які мають підстави, але не оформили відстрочку, також не підлягають мобілізації за умови, що вони заявляють районному ТЦК та подають заяву разом з документами про наявність підстав для оформлення відстрочки. Проте у випадку, якщо військовозобов'язаний не заявив районному ТЦК та не подав таку заяву, відповідно він підлягає мобілізації за загальними правилами. Це вичерпний перелік громадян України, які не можуть бути мобілізованими в період дії воєнного стану. Всі решта чоловіків, які перебувають на обліку військовозобов'язаних або підлягають взяттю на облік військовозобов'язаних осіб і не мають підстав для відстрочки від мобілізації, після проходження військово-лікарської комісії та встановлення ступеню придатності до військової служби можуть бути мобілізованими на військову службу. Також потрібно поговорити про проблеми та порушення, які часто виникають під час мобілізації. Так, дійсно, доволі часто виникають порушення зі сторони районних ТЦК стосовно направлення на військово-лікарську комісію або мобілізації чоловіків, які не підлягають призову на військову службу. З такими порушеннями, звичайно, варто боротись, їх варто фіксувати, оскаржувати та поновлювати порушені районними ТЦК права шляхом подання відповідних скарг в адміністративному порядку або звертаючись до суду. А якщо у вас залишились додаткові питання, чи вам потрібна допомога в питаннях відстрочки, мобілізації на військову службу, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».